Oh shit, turn on channel three.
Ідею та відео було взято з цього каналу. Всім привіт, і сьогодні я спробую довести свою теорію, що Walter White і Heisenberg є однією людиною. Головний герой Breaking Bad, Уолтер, є висококваліфікованим, але бідним вчителем хімії в одній із старших шкіл Америки. Перший раз ми зустрічаємо Хайзенберга в шостій серії першого сезону під час ділової зустрічі з Туко Саламанкою, де він хоче отримати від нього п'ятдесят тисяч доларів, тридцять п'ять тисяч це за товар, вкрадений у Джесі, і двадцять п'ять на його лікування після побиття. Справа була зроблена, коли Хайзенберг вийшов з підірваного офісу Туко
Приватбанк. Беремо і робимо.
та пакетом з п'ятдесят тисяч доларів, сів у машину та зробив ось це. Ця сцена залишає для нас багато питань, таких як звідки з'явився Хайзенберг, чи був Хайзенберг найманцем Волта, який прийшов, щоб укласти угоду з Туко? Чи є у Волта брат-близнюк Болт? Чи Волтер і є тим самим Хайзенбергом? Знаю, питань багато, а відповідей на них зовсім немає. Але давайте почнемо з останнього. Зараз ви бачите дві фотографії: зліва Волт, справа Хайзенберг. Я використав надзвичайно розвинуті технології штучного інтелекту, щоб додати Хайзенбергу волосся, а Волту – бороду. Останньою дією в цьому експерименті я вирішив зробити Волта лисим, щоб краще порівняти їх. Деякі подібності видно неозброєним оком, але мені здається, це притаманно всім лисим людям. Коли я шукав в інтернеті будь-яку інформацію про Волта та Хайзенберга, я знайшов цю картинку, де Волтер і Хайзенберг знаходяться на одній фотографії. На жаль, це доводить, що моя теорія ніколи не буде правдивою. І так, друге питання. Чи був Хайзенберг найманцем Волта, який прийшов, щоб укласти угоду з Туко? Ця теорія є малоймовірною, тому що Walter White дуже бідний. Ви можете сказати, що він ж продав амфетамін з Джесі, але цього було недостатньо, щоб найняти найманця. На той момент вони заробили тільки дві тисячі триста доларів, і частка Волта була лише тисяча триста доларів. Щоб найняти людину, яка б пішла б до наркобарона та ризикувала своїм життям, це занадто мало. На рахунок третьої теорії, що Волт має свого брата-близнюка.
Ми дійсно не знаємо багато про родину Волта. Все, що ми маємо, це те, як Волт говорить Скайлер у дев'ятій серії другого сезону, що має полетіти кудись далеко, щоб провідати свою матір. Але це все рівно був обман Скайлер, і Джесі забрав його на кухню після того, як він приїхав в аеропорт. В цих серіях немає ніяких доказів того, що Волт має близнюка Болта. Однак Волт має брата в законі, який також лисий. Це Хенк Шрейдер. Як ви можете бачити, вони моторошно схожі один на одного. По-перше, вони обидва лисі. По-друге, в них можна помітити схожу структуру обличчя. І по-третє, вони, ну, обидва мають вуха. Ну, я взагалі не шарю, при чому тут вуха, можливо, це якийсь прикол там американський в них. Ну, я так переклав, так було в оригінальному відео, я зараз сижу, монтую, поставте лайк за такі старання в три години ночі монтувати відео. Тож, чи може Хенк бути братом в законі для Хайзенберга? Ну, я не знаю, можливо, й може. Я така, ну... І щодо першої теорії, звідки взявся Хайзенберг? Ну, я не...